Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя. Сьогодні починаємо нове відео. Що, ви пам'ятаєте мою історію з капотами з минулого відео? Сьогодні будемо вирішувати питання з капотами. Тут знайшов, хлопці мають один капот. Бачите, це не мій, тому що цей з хромом, мій був з чорним. І ще тут якийсь навіть номер є. Коротше, цей капот вони готують для мене, так що я його буду купляти в них і ставити на свій трак. З капотами тими ще така ситуація, що їх тупо нема. Пару людей продають якісь там вживані капоти. Коротше, нема де купити їх. Є капоти нові, там коло 2000. Збирати повністю там треба до нього все купляти. Коротше, так само виходить, ну не знаю, скільки вийде, дорого. Просто капець. Добре, що цей капот був у цих хлопців. Зараз вони його зроблять там до вечора, я так думаю. І завтра вже будемо ставити його на мій трак, на мою каскадію. А з тою другою каскадією, що будемо робити, ну, не зрозуміло зараз. В даний момент нема поки що ще капоту. Ну, буду шукати, скоріш всього знайду. Все. Що, вернувся до траків, вирішив завести цю каскадію. Це 20-го року, там з того боку 21-го стоїть. Думаю, щоб перевірити, чи все нормально працює, тому що непонятно, що до чого. Виглядає, що все окей, так що маю надію, що з цим проблем тут не буде більше. Тільки капот знайти і все. А цю каскадію я заводив того тижня, в п'ятницю, тому що переганяв, треба було відчепити трейлер з неї. Тут все нормально, воно нормально працює. На даний момент така ситуація. Поки що ще нічого не знайшов. Маю інформацію, що хлопці десь там розбирають траки, такі як, ну, як мої. У них щось там якісь проблеми зараз, компанія закривається, то все, вони там розбирають ті свої траки. Казали, що може бути, що в них там можна буде купити один трак. Не трак, а капот. То їду зараз в Індіану, подивлюся, що там в них відбувається. Ну і заодно знаю, може дійсно можна буде купити капот. Телефона нема, нема куди дзвонити. Просто треба їхати і все. Годину 15 в один бік, зараз годину 15 звідти. Коротше, 2,5 години їзди.
Але може щось знайду, то буде добре. З тими капотами ще така проблема. Зараз мушу чекати, коли прийде хлопець з страховки, щоб оцінити втрати. Поки він не прийде, я починати ремонтувати не можу. Машина стоїть вже 4 дні. Ну, фактично, я би і так не працював, але сьогодні я би вже працював 100%. Сьогодні би вже кудись поїхав. Сьогодні вже би почав заробляти гроші. Так стою і чекаю, поки вони прийдуть. Сьогодні мав би сьогодні прийти, сьогодні понеділок. Але, ну, знову таки, немає нікого, не знаю. Така то неприємність. <laughs> Є що знімати. Коротше, приїхав в Гері, Індіана, знайшов хлопців, які мають капоти. Тобто мають, в них тут body shop, займаються траками. І вони мають капот, який можуть мені помалювати і навіть можуть поставити. До речі, body shop в Гері, Індіана, то кому цікаво, то можете сюди приїжджати свої траки робити. От вони от робили цю Каскадію, поміняли повністю кабіну. Каскадія 23-го року, здається. 100 тисяч миль, і вона зараз продається. Так що кому цікаво, то пишіть мені, то я буду вам передавати Віктора номер телефону. Або може в описі лишу його номер телефону. Тут так само стоїть Каскадія, вони її ремонтували, ставили збоку ці, як називається, обвіси. Це все поставили нове, помалювали. І воно вже зараз чекає, там потім його будуть забирати звідси. Так що шапа серйозна, і добре, що вони мають те, що мені треба. А власник шапи з Молдавії, а хлопці працюють українці. Так що куди не прийде, всюди українці. І так виходить, що в мене вкрали капот. І я вже двом українським шапам даю роботу, щоб мені мої капоти поставили назад і мої траки поїхали на роботу знову. Ця шапа називається Good to Go в Гері, Індіана. Вам буде легко знайти, якщо ви в Фейсбуку, не в Фейсбуку, а в Google Map напишете, і там воно вам зразу викине. І все. Кому цікаво, то, будь ласка, звертайтеся, Віктора рекомендую. Ну, ще подивимося, як він поставить капот на мій трак, як це все буде виглядати і працювати. Ну, після цього вже точно буду рекомендувати на 100%. Ну, поки що з того всього, так як попередньо, так як ми домовились, по ціні, по тому всьому, це саме краща ціна з того всього, що мені давали на сьогоднішній день. Все, з хлопцями домовився, вже тепер можна спокійно їхати додому. Можна сказати, що всі проблеми свої організаційні питання вже вирішив. Ми розсідаємо наш рам.
І шпарим. Шпарим до хати. Так, що, коротше, вернувся назад до своєї ярди. Вже прийшов знову до хлопців сюди в Рвіки. Будуть мені, що готують капот до моєї каскаді. Зараз покажу вже, як тут все виглядає. Мій капот вже стоїть погрунтований. Зараз його перетруть, помалюють сьогодні. І все буде добре. Тут реставрується Мерседес. Коли Мерседес зроблять, то зробимо на ньому тест-драйв. Це буде капець крутий контент. Таких Мерседесів в Америці дві штуки. <laughs> Так що так. Сьогодні вівторок, наступний день після того, як вийшло відео. Вчора я отримав дуже-дуже багато коментів, підтримку, там різні слова «тримайся, все буде добре». Ну, дуже багато я отримав підтримки від вас. Я за це дуже вдячний, реально. Не сподівався, що настільки буде багато добрих слів від вас, від підписників, від глядачів, вже він трошки заговорився навіть. <laughs> Ну, нічого. Дуже дякую всім за добрі слова. Дуже багато коментів стосовно ярда. Як так, що за ярда, чого це все стало можливим. Зараз я їду на ярду, тому що треба ще зробити там деякі фотографії для страхової. Ну і заодно знімлю відео, покажу, як ця вся ярда виглядає, як це все взагалі виглядає, щоб ви мали поняття, розуміли, що до чого, чого так. Коротше, ви все зараз зможете побачити самі. Що, приїхав я на ярду, зараз покажу, попробую відповісти на більшість ваших питань. Коротше, перше питання, чи ярда охороняється. Зараз покажу, як це все виглядає. Так виглядає бізнес біля моєї ярди. Тут стоїть якийсь warehouse. Ну, тут, ви розумієте, центральна дорога. Там дилерська Harley Davidson. Тут так само просто дорога. І це дорога заїзд на ярд. Як бачите, тут немає ні паркана, ні охорони, нічого нема. Просто заїжджаєш, крадеш капоти, виїжджаєш і їдеш. <laughs> Це перше питання, чи є охорона. Друге питання про камери. Тут так само, розумієте, камер нема ніяких. Там є кілька камер на цьому будинку, який має бізнес. Він має свої камери. Тут камер цих більше немає. І там на тому будинку так само є пару камер. Ну, знову таки, розумієте, що Ті камери, вони тут особливо нічого не знімають. Цей паркінг, я плачу за нього $300 за місце, ну і так всі решта тут так само платять. Якщо паркінг з асфальтом і з охороною, то, верніше просто з асфальтом і з парканом, то той паркінг вже коштує там біля $400. А так то тут, коротше, більше нічого такого нема. Тепер вертаємося до питання, тому що ще було найбільше питань, що страхова. Я зробив claim на страхову, подав, що в мене вкрали капоти, ну, і поліцейський report є про це. Страхова зараз має вислати оцінювача, adjuster а, який прийде, подивиться на траки, зробить інспекцію траків, і він оцінить, наскільки є пошкодження, тобто наскільки є втрати. І відповідно вже потім порахує, там не знаю яким чином, скільки мені повертати коштів за мої траки, за мої капоти. Так що буду сподіватися, що страхова віддасть, ну, хоча б покриє мої видатки. Це вже буде дуже добре. А там, ну, на даний момент я не можу ще нічого сказати. Але страхова є, траки застраховані. Говорив вже, я вже спілкувався там, з людьми з страхової, вони сказали, що все виглядає окей. Ніби що шанси є, що все повернуть всі гроші. Ну як всі гроші, що якісь гроші повернуть. Так що на страхову можна щось там надіятись трошки. Тепер з мінусів. Бачите, сьогодні вже вівторок. І так як я говорив з цим хлопцем страхової, він сказав, що він найшвидше може прийти в вівторок, через тиждень. Тобто зараз вже траки стоять від п'ятниці і до наступного, скоріше середи, вони все рівно ще будуть тут стояти. І це дуже-дуже такий серйозний мінус, тому що ви самі розумієте, тиждень трак не працює, це гроші. А зараз в мене виходить так, що в мене тиждень не працюють два траки. І це проблема. Так що, не знаю, будемо дивитися, ще буду пробувати спілкуватися з тими хлопцями страхової, може якось зроблять швидше прийдуть. Але на даний момент, по його словам, скоріш всього, так воно і буде, що це раніше вівторка наступного нічого не поміняється. Бачите, вже на траках стоять такі <laughs> накриття, тільки що я це все встановив. Що тут приїжджав водій, допомагав мені. Це все буду так лишу, траки накриті, тому що там багато різної проводки, цього всього. Воно ніби розраховано, що там десь колись воно трошки може мокнути, але не розраховано, що воно буде постійно мокнути. Тому бажано, щоб це все було накрито і трохи захищено.
Бачите, понакривав. Купив ці штуки в Менарці. Одна така штука, що там коштує біля, знаєш, щось $8 чи що. Так що ніби таке накриття не дуже дороге, але я так розумію, що воно необхідне і ефективне. Ну, тут, бачите, я вже прийшов на shop і, ну, виглядає все досить непогано. Хлопці помалювали капот, поставили вже фари. Ну, круто. Я задоволений. Я задоволений. Зараз лишається ж тут дозбирати в нього це все. І можна буде ставити. Ситуація така, що капот вже майже готовий, можна було би його ставити, але ще так як чекаємо на страхову, то нічого ставити не можемо. То мусимо зараз чекати, коли прийде агент страхової, зробить інспекцію трака, дасть добро, що вони будуть давати гроші на ремонт. І вже аж тоді ми зможемо приїхати сюди, пригнати трак і ставити капот. Ну що, сьогодні середа. Ситуація на сьогоднішній день така. <laughs> Траки стоять накриті. Вчора домовився з страховою компанією, що я сьогодні почну ремонтувати свій трак, а вони у вівторок приїдуть і вже зроблять інспекцію трака. І після цього, як вони зроблять вже інспекцію трака, вони зможуть дати якісь там гроші за ці всі пошкодження. Так що зараз сідаю трак, переганяю до Васі в RVK, і він там буде вже ставити капот, той, який ви бачили, вчора я знімав. Ну, це було вчора для мене, а для вас було пару секунд тому. Ну і зараз теж там познімаємо, подивимося, як то все виглядає. Зараз хочу попробувати завести, коли буде накритий двигун. Чи воно щось дасть, чи ні. Ну, все робимо одним кадром, щоб ви не казали, що тут якісь в мене постанови. Це дуже зручно, я вже про це говорив. Ключ, коли ти можеш з вулиці собі завести трак, не треба лізти всередину і там той ключ вставляти. Так, заглохли. Заглохли, тому що повітря не стало. <laughs> Все правильно. Моменти не робіть, тому що можете завдати шкоди двигуну і тому всьому. Тому тут треба, щоб повітря нормально заходило. Зараз вже повітря відкрив і тепер будемо заводити другий раз. Опа. Так, другий раз вже пішло без проблем.
Зразу включився вентилятор, вентилятор тягне сюди повітря і цей зразу починає притискатися туди. Ну, самі розумієте, цей капотик <laughs> це не те, що має бути. Сам капот зараз поставити, це не буде проблема. Ці дротики, які вони пообкушували, це трохи буде проблема. Але сподіваюся, що нічого, що все вирішимо зараз. Що бачите, я вже переїхав з своєї ярди до шапи, де будуть ремонтувати. Тут же капот все помалювали, лишилося знайти ще оцю одну кришку і одне зеркало для того, з того боку. Тому що одна в них є, лишилось, і одне зеркало так само є. То лишилося зараз друге зеркало і другу кришку, і все. Так, тут проводка є на цьому капоті, великий плюс. Там можна буде з'єднати. Ну і все. І можна буде працювати. Сьогодні вирішив ще знайти інший паркінг. Постійно відео поправляю цю кепку, тому що <laughs> бачу себе, як та кепка криво виглядає. Коротше, їду шукати інший паркінг, тому що, ну, там вже стояти не сильно хочеться. По-перше, стрьомно, по-друге, реально ніхто зараз мене не може убезпечити від того, щоб я зараз поставлю ці нові капоти, а через тиждень ті самі хлопці приїдуть і знов крадуть в мене нові капоти з моїх траків. Забагато видатків, забагато нервів, ну його нафіг. Тут знайшов, є українці, мають паркінг недалеко від цього паркінгу, де я раніше паркувався, 3 милі. Але трошки мені не вигідно, тому що мені буде далі їхати на цей паркінг і, відповідно, зранку треба буде трошки більше часу на це витрачати. Трохи в цьому є мінус. Але плюс в тому, що там в них паркінг трохи чистіший. І він там є якісь ворота, і плюс є камери. Хоча, знову таки, камери сильно тебе не захистять. Ну, нічого, ну подивимося зараз, подивлюся, як це все виглядає, може трошки познімаю, ну і вам потім покажу і розкажу. Бачите, так виглядає паркінг. Ніби навіть досить непогано. Є асфальт, місця позначені, ну, місця не дуже широкі, але в принципі не дуже вузькі, якраз нормально. Ну і добре, досить непогано. І тут є якісь ворота, то я думаю, що ті ворота сильно не захистять, але вже машиною сюди не заїдеш, щоб відкручувати ті самі капоти. Так що воно вже теж буде Свій такий плюс. Зараз їду в Алсіп, тому що треба купити зеркало праве до капота, бо там на тому капоті, який мені хлопці ставлять, нема зеркала. І ще треба купити один цей грильочок маленький в бампер збоку. Не в бампер, а в капот. Коротше, їду в AMM Truck Parts. Це хлопці торгують aftermarket запчастинами. Там в них є все: Freightliner, Cascadia, Volvo, ну, все, що є. Там я купляв у них до Volvo зеркало, там минулого разу як міняв. Коротше, є в них все, що треба. Їду зараз туди. І купляю ці штуки, везу назад на шапу. І так може бути навіть, що сьогодні трак буде готовий. Приїхав сюди. Тут все як завжди є, все, що хочете. Всі грилі, хроміки, сходинки, бампера, фари. Туманки так само є, кому треба. Коротше, все, що треба, все. Все можете купляти. Тут є у нас власник, який нам завжди допомагає. Є зеркало, все запаковано, новеньке, все як має бути. З фішкою, є підігрів. До речі, прикол, бо в Volvo ці зеркала не гріються, а в Каскаді, як бачите, воно гріється. Так що це добре. Хтось буде казати, що я не купляю оригінальні запчастини, тобто оригінальні зеркала до капота. По-перше, оригінальних у ділера нема. Якщо оригінальні, то треба шукати десь по якихось тих розборках. Ну і знову там все відносно. Там питав пацанів, в них були оригінальні, вони сказали, що вони не продають, тому що їм треба для своїх траків. І все. Знову це перше. Друге, оригінальна ціна найдешевша $300. Там, якщо там через аккаунти брати, то можна 220 взяти. Хоча це 220 я тільки тепер узнав, що є така ціна. А так то там 300, 360, 500 нормальна ціна на оригінальне зеркало. А це aftermarket. Я сьогодні зміг купити з знижками з усім за по $70 одне зеркало. Різниця велика. Ну, як на мене, за таке зеркало $70 це забагато, але ну, і що є, то є. Це все рівно тих $70 це найменша ціна, за яку можна купити на сьогоднішній день. Ну і для вас ще інформація, EM Parts, Truck Parts, вони, я з ними домовився, вони будуть, якщо ви приходите і кажете, що ви від Kalush Trans, ви будете мати 10% знижки. Так що заходіть, купляйте там все, що вам треба. Ціни нормальні, ну, нормально низькі. І запчастини такі якраз, що на сьогоднішній день все треба, то все є. І що, субота, дивіться, вже як стало. Гарно все. Приїхав до трака, аж тішиться очі.
Просто капець. Прикол, що став зараз в мене модніший фретлайнер, ніж був. Тому що в мене раніше було все чорне. Гриль чорний, зеркала чорні, а зараз в мене вже все хром. Вже стала дорога версія. <laughs> Це прикольно.
Ну що, як ви бачили, трак вже готовий. Ще лишилось наклеїти на нього наклейки спереді з номером трака. І все, можна їхати в рейс. Єдине, що чого я ще не буду їхати в рейс, тому що мушу дочекатися, коли приїде страхова. Прийде агент з іншури, він має зробити adjustment, ну, подивитися, що там крали, порахувати то все цей. Коротше, він сказав так, що він по-любому, навіть якщо ми зробили трак, він мусить зробити інспекцію. Мушу на нього чекати до вівторка, і вже після вівторка, після тої інспекції, вже трак може виїжджати в рейс. Так що на цьому закінчую відео. Всім, хто цікаво зі мною співпрацювати, хто хоче працювати в Kalush Trans, хто хоче працювати овнером, телефонуйте 312 593-8660. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.